Анни, а ви також не можете купити Кока-Колу зі своїм ім'ям. Тому що у нас в магазинах є лише Ганна. А тут знатоки та мовознавці написали мені, що Анна – це російською, а Ганна – це українською. А нічого, що я і на українській мові у свідоцтві записана як Анна. І може ви не знали, але ім'я Анна є і у інших країнах світу, в Англії, у Франції, в Америці. Це доволі поширене ім'я. І так як колу зі своїм іменем я не знайшла, довелося привезти її з іншої країни.
Дівчат, а ви Анна чи Ганна? І як відноситесь до того, коли ваше ім'я каверкають?
А ще люди у коментарях писали, що Ганна – це Галя. Я думала, що Галя – це Галина. Коротше, хто як хоче, так і називає. Я от, наприклад, Анна у паспорті, у свідоцтві на англійській та на українській мові. Анна. Але ніяк не Ганна. Хоча в школі часто мені зошити черкали вчителі і казали, що я неправильно пишу своє ім'я. Обов'язково напишіть ваше ім'я. Анна чи Ганна? Як краще?